Всім привіт! Minecraft. Ти знаєш, що це за гра? Та звісно знаєш, ти ж не просто так сюди зайшов. Хтось познайомився з нею, коли парта у класі була забита однокласниками, які грали у Майн на телефоні. Хтось познайомився в Ютубі, де якийсь бородатий чел або просто грає в гру, або дивиться реакцію про Майн. Привіт, Дживінфлай.
Сплю і бачу, що.
Всі ми знаємо, що перший раз, як ти грав у Майн, в тебе не було ліцензії. Якщо в тебе вона ще не з'явилась, то це відео для тебе. Я вже два роки з ліцензією і можу розповісти про плюси та мінуси. Це в відео я і зроблю. Беріть печеньки, попкорн або просто чайочок. Ми поринаємо в світ ліцензії Minecraft. Плюси та мінуси. Давайте почнемо з плюсів, бо якщо почнемо з мінусів, то в тебе, простої людини, не вистачить нервів і бажання купляти майн точно відпаде. Ліцензія. Ліцензія дає тобі в першу чергу безпеку аккаунту і бла бла бла. Давайте про щось цікавіше. А цікавіше є. Ліцензію усі купляють в першу чергу за плащами. <laughs> Та жартую. За змогою грати на Хайпікселі, Кюбкрафті, Майнмені, Тобі Туті. Ну є ж там декілька інших серверів, но вони взагалі бомжаться. По суті, ти купляєш гру на цих серверах. А тепер давайте трохи детальніше. Хайпіксель — це найбільший і найпопулярніший сервер. Не тільки з цього списку, а й в принципі. Онлайн по суботам ввечері стабільно долітає до п'ятдесяти однієї тисячі. Режимів тут аж сто дванадцять, уявіть собі. Так, більшість з них це просто варіації інших режимів, але різнообразності цьому не віднімає. Онлайн, та він тут є на багатьох з режимів, хороший. Не на всіх він стабільний, але каточку підробити раз в день чи два можна стабільно. Тут всього десять режимів не мають онлайн, це дуже мало, тому що тут аж їх сто дванадцять. А тепер про режими. Є тут Skyblock, Bedwars, Warlords, Skywars, Ship Wars, Smash Heroes, Голодні ігри, Зомбі, Blocking Dead, T N T Run і інші. Всі не переназву, бо часу тупо не вистачить. CubeCraft наступний. Онлайн тут стабільний, доходить до тисячі п'ятисот суботою ввечері. Режимів тут всього двадцять. З них Egg Wars, Bedwars, P V P, Skywars, Parkour і багато інших. Відмінністю від інших серверів тут є в P V P бойовій системі один крапка дев'ять, для якої характерно чекати на ідеальний тайм для удару, а не як заклікувати просто на Хайпікселі тому ж. І індивідуальний ресурс пак для всього серверу. Він, кстати, дуже класний. Ну а на Хайпікселі також є дуже багато різних ресурс паків, але там спеціально до кожної міні-режим. Ну, практично. Наступний Mineman – сервер для практики P V P і немирної битви з ворогами. На сервері онлайн стабільний під тисячу, ну, в суботу вечором. Тут є Bed Fight, Fireball Royale, е, Fireball Fight, Web Reach і багато інших різних прикольних е, дуельних режимів. На сервері, що є родзинкою, присутня бойовка обидвох версій. І один вісім, і один дев'ять. Наступний Тобі Туті. Найстарший сервер майну, в принципі. Серверу, уявіть собі, п'ятнадцять років. Це більше, ніж мені.
Офігеть. І більше, ніж вам, скоріше за все. Прикол самого серверу в чому то? Тут всього один режим — виживання на анархії. І в чому соль? В тому, що на сервері дозволені будь-які чити та експлойти, окрім тих, що заважають роботі серверу. І найголовніше — це його історія. А яка ж може бути історія, якщо є постійний вайп місцевості? А прикол в тому, що його тут нема. Отак нема. Ммм. Тепер давайте до мінусів перейдемо, бо на цьому плюси закінчуються. Хоча ні, в подарунок ви можете отримувати безкоштовні офіціальні плащі від Mojang. Мінуси. О, чувствую, прості люди вже вийшли. <laughs> Ліцензійний лаунчер. Ліцензійний лаунчер, це ж, по-моєму, добре, хіба ні? Ні. В цьому випадку це більше як мінус. Сам лаунчер не є таким зручним, як тл... Далі ви зрозуміли. Та навіть як Люна... Е, е, ви також зрозуміли. І найголовніше, цей лаунчер офіційно не підтримує моди. Це жесть. Усі популярні ігри вже давно підтримують офіціально моди. Ви е, скажете так, мов, тут можна встановити Forge і моди, і вставити їх в папку Mods. І це працює, так? Ні! Деколи це може не працювати. Наприклад, в мене недавно вилізла проблема один з Forge. Щоб я не робив, не фікситься. В моди можна грати тільки через сторонні лаунчери. І подивився я в коментарі під гайдами, як це виправить, і всі майже пишуть, що в них не виходить. Гроші не повернеш. Якщо ти купляєш майн і тобі гра не сподобалась, то ти гроші з високим відсотком не повернеш. Особливо, якщо купляєш Bedrock версію на P S або Xbox. Ще один мінус. Якщо в тебе є якийсь не такий нік, ти написав гравцю щось агресивне, то на тебе можуть кинути жалобу, і ти зможеш бути забаненим взагалі в мережі майну. Сам аккаунт. Звісно, це трохи не так працює, як я тільки що пояснив. Не всі кидають рапорти, в деяких випадках тебе тупо не забанять. А на більшості серверів ця функція взагалі забанена. Але шанс все-таки є поганий. Останнє. Вартість. Коштує ось ця вся прелість, що я вам тільки що розповів, шістсот-сімсот гривень. Я купував її за шістсот гривень майже три роки тому. Ярік, мій друг, аж за сімсот шістдесят недавно. Ці ціни, можливо, для Європи чи Америки норм, але не для українців. А тепер запрошуємо. Представся.
Я відомий під ніком SkullFace.
Я в майн не граю вообще. Чого я в цьому відео?
Всім привіт, всім дароу, мене звати Роман, я знімаюся в, в Чірона під ніком @kytem_vss.
Всім привіт, це я lasteq.
Ага, а в тебе є ліцензія?
У мене самого немає ліцензії Minecraft.
Ліцензії в мене немає.
Та є ліцензія. Приблизно ця ліцензія вже є як рік, а може вже і два. Але я її не купував, це був для мене як подарок мені зробили. Я б її, напевно, б і скоро би ще й не купив.
О, добре. Чи варто купляти зараз ліцензію?
То, на мою думку, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, якщо у вас є можливість, то можна купити ліцензію Minecraft. Це більш безпечно, більше функцій, можливості заходити на всі сервера, І також цим ви підтримуєте розробників Minecraft. А якщо у вас немає можливості чи щось подібне, то можна і не купляти ліцензію Minecraft. Зараз є багато лаунчерів Minecraft, які досить комфортні у використанні. Більшість серверів не вимагають ліцензії. Звісно, є свої недоліки, але все-таки купувати ліцензію потрібно тільки тоді, коли ви впевнені, що у вас є гроші на то та бажання. А так то це не обов'язково. Дякую за увагу.
Насправді мене трошки не влаштовує ціна, мені просто, я просто жлоб, який не хоче донатити в ігри. А привілегії ліцензії це для м- ну, чисто для мене це, напевно, Hypixel та й все. Більше я таких привілей не бачу.
Ну, якщо ви прям таки фанатієте від Minecraft, то, то чому би і ні? В принципі, тоді, коли іменно знижка є, тоді так, а так, то ціна, я би сказав, що це є навіть завишена за іменно за цю гру. Бо за таку суму можна купити і щось навіть і краще. А так, то, думаю, є смисл, чи нема. Якщо у когось є бажання іменно грати на ліцензійних серверах, але вони, в принципі, від інших, можливо, і багатьох не відрізняються, то, то чоб б і ні, можна, можна.
Окей, дякую за участь. А тепер ти можеш порівняти ціна якість, купити, спробувати. Друзі, посилання на учасників відео будуть в описі. Коротше, е, діло твоє. Я, блін, ні на яку експертну думку в останній інстанції не претендую. Думай своєю головою і не слухай всяких додіків в Ютубі. А ідею для цього відео я взяв у Толяжика. Насправді ні, <laughs> але наші відео вийшли поряд, тому подивіться ще його відео, він старався. А якщо на цьому відео назбирається тисячу лайків, я з'їм носок. Або в крайньому випадку знімлю відео, як нам в дві тисячі двадцять п'ятому році всім конець. Пока.